Сторінка 147, книга 2. Велика світлиця в палатах князя. За столом сидять воєводи. Князь. Воєводи в горі в тузі, вас мої і слуги, й друзі. Скликав я нараду днесь, я не сам, народ увесь просить вас пораду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розквіті дівчат йде щороку з наших хат. За яку, скажіть, провину мусим ми платить данину? За що кров з нас смокче змій? Воєводи, на двобій! Що черга дочці байдуже, хай моя княгиня тужить, все дарма, але не волі. Мусим крикнути доволі. Досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб. Перший воєвода. Мусим ми скоритись долі, вітром гнеться й дуб у полі. Другий воєвода. Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись. Третій воєвода. Правда, час підставить груди, хай що буде, те й і буде, мусить статися двобій. Четвертий воєвода. Хай загине лютий змій! П'ятий воєвода. Мусить край настати змію. Князь. Бачу, слухаю, радію, але хто себе й зброю вкриє славою ясною? Тиша. Другий воєвода. Що ж замовкли люди добрі? Є ж у нас борці хоробрі, їхні руки скриці куті, і як звірі в гніві люті. Перший воєвода. Їхні руки, кажеш, скриці. Чув же я, лиши дурниці, досить тих борців хвалити. Краще, де вони? Кажи ти, їх, на жаль, у нас немає. Джура входить. Дід там справу пильну має, хоче князю щось сказати. Князь. Що ж, гаразд, зови в палати. Вибачайте, воєводи, що нараду перервав. Третій воєвода. В лихолітті всі до згоди. Батько мій колись сказав, хай земля йому пером. Дід входить. Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводам. Чув я, князю мій, що ти перестав спокійно спати, що до тебе йдуть свати, щоб дочку твою узяти. Перший воєвода. Тут не місце жартувати. Дід. Я, панове, не жартую, не для жартів я прийшов. Я до князя в серці чую і пошану, і любов. Воєводи, не годиться, щоб віддав дочку наш князь. Треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас. Князю, треба вбити гада. Князь. Ось про що це й ця нарада.
Але б хто на бій пішов? Дід. Змія б син мій поборов. Князь. Що ж він дужий? Дід. Та не знаю, а подужав би, гадаю. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший щось страшне, вже з 3 літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а середній тільки слово, і скипів вже готово, що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Скажеш: сину, час вставати, і тікай, тікай із хати, бо що трапиться на очі, те тобі на спину скоче. Сміх і сльози, чули добрий, і розумний, і хоробрий. І всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Князю, у мене є надія, що подужає він змія. Князь. Ах, коли він гада вбив, я б тебе озолотив. Незабаром замість хати мав би ти, старий, палати, мав би коней і волів, все, що тільки б захотів. Дід. Не прошу я нічого в тебе, та мені його й не треба. Я хотів лише тобі допомогти в тяжкій журбі. Князь. Ох, старий, тяжка година, що ж, поклич до мене сина. Дід. Щоб пішов він, та ні за що, не послухай, ледащо, він не встане із стільця. Князь. Що ж, послати посланця? Дід. Де там, знаю я синів. Шли 12 посланців, шли найкращих, молодих, не послухає старих. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, о, такого маю сина. Князь. Все зроблю, сивенький мій, тільки б завтра був двобій. Я на все, старий, готовий. Прощавай, іди здоровий. Перший воєвода. Цей уб'є, напевно, гада. Князь. Що ж, скінчилася нарада. Дуже ви допомогли, але є ще в нас орли. Та не тут, не в цій палаті, а в мужицькій простій хаті. Князь устає і виходить. Разом з ним устають і воєводи з ніяково похиленими головами.